Механіко-технологічного фахового коледжу.
Фахового коледжу, так, дякую. А, на постері я вже був розказував трішки про сам проект, бігло, звичайно, по темі, тому що я його старався завчити, але трішки нерви дали свого. Я хочу вас просто трішки детальніше ознайомити зараз по презентації, оскільки тут буде більше відкритих зображень іменно з самим застосунком, з його дизайном і його рішенням. На самому це саме початкове зображення з самої програми, яке зараз є в наявності, тобто зараз реалізована тільки початкова сторінка і саме налаштування, оскільки далі з фотографіями треба додати відповідно якийсь бекенд, який буде опрацьовувати базу даних і тому подібне, треба буде створювати запити, що ще не реалізовано. На даному етапі розроблена вже інтерактивна карта, поки що тільки з регіонами, областями, тобто це двадцять чотири області Автономної Республіки Крим. А також з віддільним, на жаль, на презентації поки що не видно, тому що це було давніше знімок екрану зроблений, але є ще відмічене віддільно місто Київ, оскільки це є наша столиця, я вирішив, що це буде доречно для цього. Саме завдання проекту полягає в тому, щоб залучувати як іноземців, так і самих українців більше подорожувати нашою державою, оскільки так, звичайно, у нас зараз трішки проблематичні часи, враховуючи стан війни і тому подібне, але я вважаю, що якесь Закарпаття і тому подібне, я бувавши за кордоном, знав людей, які побували в наших місцях і доволі класно від них озвучують, які вони були неперевершені, що їм дуже сподобалося і тому подібне. Об'єкт дослідження – це якраз мотивувати українців також, тому що я постійно чую, що от необхідно з'їздити за кордон, кудись відпочити, море і тому подібне. Незважаючи на стан війни, у нас є дуже багато красивих місць, те ж саме Буковель, так, звичайно, ціни там кусаються, але Закарпаття і тому подібне є доволі доречними місцями для того, де можна відпочити, де доволі рідко трапляються тривоги, але сам відпочинок буде неперевершений. До самого застосунку, яке дизайнер розробляв в Фігмі, також додається, як я вже казав, зображення, які користувачі самі можуть постити в самій програмі, які будуть включатися потім до бекенду. І самі зображення будуть прикріплені за певними місцями, поки що тільки регіони та області. Також самі користувачі можуть демонструвати свої маршрути, ключові точки і тому подібне, які зразу будуть підключені, скоріш за все, до Google Maps, якщо ну, там, скоріш за все, зараз на презентації не буде видно, але це просто іменно карта з Google Maps, оскільки зразу можна буде клацнути собі, воно геопозицію вашу злапає і продемонструє вам найкращий маршрут, який може якраз зекономити паливо, або ви там хочете відмітити ще якесь одне місце, ви це можете зробити вручну. Самі юзери є, тобто ви можете додати справа у верхньому куті зображено в третьому малюнку, ви можете додати своїх друзів, Буде це реалізовано, скоріш за все, принаймні я так вважаю, по коду ідентифікації, тобто ай ді буде виписано кожному користувачу, і вони будуть реалізовані таким чином. Вони будуть, і також, якщо ми клацнемо, то ну, в подальшому впроваджувати, думаю, додаткову інформацію, тобто який це є маршрут, користувачі самі будуть задавати назву маршруту їхнього, які ключові точки вони відвідали, де можна ще забігти, там, не знаю, перекусити і тому подібне, де можна подивитися якісь ще цікаві місця. І на останнє це просто іменно саме налаштування, яке я вже був озвучував при постері. Це іде сам профіль, поки що це тільки іде ім'я та вік користувача для статистики, потім можуть в подальшому впроваджуватися ще якісь додаткові, додаткова інформація. Далі мова, поки що це англійська для того, якраз щоб залучати іноземних, як і іноземних, так і українців, щоб вони мандрували нашою країною. І, звичайно, що кольори самої, кольори самої програми це поки що вибрані просто на вибір дані найбільш такі доволі цікаві теми, які можна, а також можна в правому верхньому куті кнопочка плюсик, де можна буде самому вибрати, якщо вам не подобається той чи певний якийсь кольор. На цьому все. Дякую вам за увагу.
Це у вас мобільний додаток.
Так, мобільний додаток.
А там ваші, що, що в ньому працює реально?
А реально працює на даному етапі це саме перший малюнок, це, або зараз, якщо буде зручніше, секунду, от. На даному етапі працює, грубо кажучи, головне меню. Тобто завдяки програма сама по собі написана на моїй програмі Flutter. Також в подальшому, як я вже був на постері, демонстрував, буде використовуватись Firebase. І писав я це все поки що на Android Studio. Зараз в презентації вказано на що iPhone, але це Flutter може як і на Android, так і на iPhone розповсюджуватися. На даному етапі працює тільки відсоткове співвідношення чисельність регіонів або областей з Автономною Республікою Крим, яку ви відвідали, і можна або, точніше, самим доторканням на область, це фіксується програмою, і буде запит, грубо кажучи, чи дійсно ви хочете обрати цю область. Тоді ви підтверджуєте і змінюється статистика, припустимо, як це можна побачити в подальшому. На двадцять чотири відсотки це просто вказано іменно на самій карті, але воно буде демонструватися знизу і будуть відображатися інакшими кольорами області, які ви відвідали.
Яка мета цього? Тут, розумієте, коли ми говоримо про подорожі, є дуже багато аспектів. Наприклад, потрібно прокласти маршрут, так? Можливо, це. А можливо, треба відобразити тут, де я є, відобразити найбільш цікаві місця.
Казати. Тобто, чи є якісь шари, з якими ви е, плануєте працювати? Чи можна буде в інтерфейсі е, не просто збирати, скільки я областей е, поштучно там відвідав, а ну, якась користь для, для мене як для подорожуючого, бо ж я можу просто Google карту відкрити, і вона теж збирає і статистику, якщо включити відповідно функцію, так, вона буде показувати, скільки міст ви відвідали, скільки областей, скільки там підвантажувати автоматично фотографії з тих місць. Тобто, як, як ваш цей додаток може конкурувати просто з Google картою?
Дуже дякую за запитання, дуже прекрасне питання. Я вважаю, що основна конкурентоздатність моєї програми, як з таким гігантом Google Maps і тому подібне, полягає в тому, що користувачі, я вважаю, що це має бути, скажімо, як певний тренд. Я хочу зробити це не просто застосунком, який будуть використовувати прості якісь користувачі, я хочу зробити, щоб це був як якийсь певний метод, спосіб життя, щоб ви ділилися, якось конкурували один між одним. Якщо ми зайдемо просто в Google Maps, ми клацаємо, припустимо, на скали Довбуша, і то нам просто йому прикладемо маршрут від нашого зараз розташування до скал Довбуша, ми можемо побачити, та, звичайно, там оцінки інакших користувачів, фотографії і тому подібне. Але це іменно іде як збірка, куди ви можете помандрувати разом зі своєю сім'єю, наприклад. На даному, на третьому малюнку якраз можна побачити, що є якихось певних два користувача, ну це поки що суто дизайн, які демонструють свої основні ключові подорожі, тобто звідки вони поїхали, до якої точки, і є три основні ключові точки, по яким вони промандрували, і вони можуть їх якось оцінити. Оскільки в Google Maps можна додавати там віддільні точки, але їх треба шукати, це затрачається час на пошук відповідних, тобто точок. А так, я зразу, моя програма несе в собі зразу готове рішення для користувача.
Ну, в Google картах теж є, знаєте, там є така функція «Мої карти».
Гроші Музика за гроші та озвучення клієнтів дають партії України.
Ви можете свою карту створювати, робити свої власні мітки, не питаючи Google, чи можна. І це буде тільки на вашій карті збережено, і ви можете цією картою поділитися з, з родиною, з друзями, з ким завгодно.
Так, звичайно, можна ділитися в інакших застосунках і тому подібне, але іменно ця програма, ви хочете ділитися загальному. А якщо, наприклад, беручи до уваги, наприклад, малюнок другий, де зображена галерея і тому подібне, Ви, наприклад, зможете клацнути якраз на якесь вам дуже сподобалося зображення, і відповідно там буде інформація про користувача, який це був запостив і, можливо, яким маршрутом він користувався. Тобто для того, щоб ділитися Google Maps, так, звичайно, це можна, це готове рішення, яке можна використовувати і тому подібне, і воно впроваджено у мене в проєкті якраз завдяки юзерам, які можуть ділитися цими маршрутами. Але моє, мій застосунок передбачає собі іменно як готове рішення, спільноту, яка може один з одним ділитися, не треба буде ніде. Це як просто визначений Інстаграм, і ви можете дивитися якісь фотографії і тому подібне. На мою думку, це є цей застосунок, який може зібрати навколо себе багато людей, які хочуть подорожувати нашою країною, приносячи в нашу державу кошти для відновлення якраз після воєнного часу, для відновлення нашої інфраструктури, наших природничих комплексів, оскільки ви з початку війни знаю доволі багато людей, скільки вони хотіли робити проекти по відновленню, озелененню і тому подібне, але війна дуже багато чого спортила. І мій проект застосований якраз впроваджує собі те, що треба зібрати людей навколо цього і відновлювати це.
Мені здається, що вам треба ще добре подумати над тим функціоналом, який буде виграшним проти існуючої технології. Наприклад, можливо, там якісь чати з користувачами, які долучаються до, до якоїсь поїздки чи до подорожі. Ну, бо, бо так не зовсім видно, чим, чим ви краще за Google карту. На тому самому телефоні.
Перепрошую, за шістнадцять хвилин.
Тобто якийсь такий функціонал, якого, який об'єднаний в цьому додатку ще з чимсь, чого там нема на Google карті.
Добре, дуже дякую, я це врахую. Просто на даному моменті це все-таки, як я вже був зазначав, дизайн, а іменно самого функціоналу я був зазначав на самому першому слайді, зроблено тільки той, той момент, але стосовно чатів, дуже вам дякую за відмітку, постараюся врахувати і реалізувати. Так?
Знаєте, такий додаток, як Strava.
Страва?
Так.
Е, ні.
Ну, там він чимось частково схожий. Е, З цікавого, що можна додати сюди зіркам, там є е, таблиця, хто які маршрути пройшов, за який час, наприклад, е, людина пройшла якийсь певний маршрут. Е, Плюс там на карті малюється трошки жирнішим світлом е, дороги, по яких люди частіше ходять, е, там по якихось маршрути люди частіше бувають, вони там підсвічуються сильніше. Е, ще що там цікаво, там ще змагання додають якісь, типу, проїзд з цієї точки до цієї точки, е, таке тижневе змагання, наприклад. Е, от таке можна додати в такий додаток. Плюс, може ви знаєте, такий ще один додаток є, як BeReal. Е, це закордонний.
Біріл, е, так, я ознайомлений.
То можна додати щось схоже, щоб фоточками в таких локаціях ділилися люди е, в цьому додатку.
Е, так. Дуже дякую.
Е, ну і Я забув, що я хотів. А, згадав. Е, Чому ви вибрали саме по областях е, виділяти? Бо по областях там областей не так багато, а регіонів, там, наприклад, там той самий Дрогобич і так далі, ну такі райончики.
Е, Так, так.
Може, на таке треба поділити?
Дуже дякую за запитання. Е, Я не хотів, е, скажімо так, е, запригнути вище своєї е, голови, оскільки е, на даному етапі я продемонстрував те, що є зараз на даний момент розроблено на першому стадії. Звичайно, що буде е, іменно деталізація більше про міста і тому подібне. Е, Це також є в планах розробки. Е, Стосовно того, що ви казали, дуже дякую, що підсказали за Strava, я це тільки що був записав, я подивлюся, коли буду вже вдома. Е, Стосовно іменно певних таких е, аналогів е, програми, я ш- шукав по інтернету, старався якраз нейро- нейромережі забити. По основному немає іменно такого застосунку, якраз чому ця ідея виникла, тому що немає іменно конкретного застосунку, де все зібрано. Є маршрут, е, наприклад, Visit точка U A, тобто там можна подивитися, е, який маршрут, букінг собі зробити готеля, е, як проїхати і тому подібне. Але е, там немає іменно зібраної такої. Звичайно, що будуть е, впроваджені міста, регіони і тому подібне. Це я е, також я дуже вважаю перший крок. Е, І потім в загальному, як скажімо, такий вихід на міжнародну арену. Тобто я в подальшому є дуже великі е, бажання, скажімо, залучити цілий світ для того, щоб можна було демонструвати, і це дійсно буде використовуватися не тільки в Україні, а й буде в загальному закликати цілий світ е, подорожувати більше, а не сидіти в валіках, називаємо це так.
А що у вас літера L перша означає?
Луа — це, грубо кажучи, оскільки в мене дуже сильно, скажімо, уяви не вистачило, це просто Love U A. Більше це проста абревіатура, яку я був зразу просто вигадав і почав використовувати.
Ну, то в таких випадках так і роблять. Пишуть перше слово повністю, а U A, ну, тобто Love U A, Learn U A.
А воно якось класно так було.
Та просто а, в застосунку, якщо ви можете побачити на першому малюнку, а, іменно як а, бренд, тільки на початковому меню буде зазначатися якраз Lua.
Прикольно звучить.
Якщо б було б це Love U A, е, можливо, це б було б трошки для користувачів проблематично прочитати повністю, і воно би не могло розташуватися на іконці програми, скажімо так. А абревіатуру Lua, воно, як би так сказати, легко читається, як вже були зазначили, дякую вам, і її можна дати просто як іконку для того, щоб потім в подальшому просувати.
Це реально може стати як трендовий додаток, такий як оце BeReal, якщо хтось знає цей додаток.
Купіть. Strava, BeReal, все одно більше їде.
Вот.
Ну, то вже назва, але була щось чим, чимось вона заворожує.
Дякую.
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 Потрібно додати.